Їхали козаки здобувати славу і співали пісню свою величаву. Вдарили копитом, шаблю забрещали, їх дівчата вдосвіта проводжали. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні, дужі і відважні парубки.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Згадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Село, моє рідне село, із далеких доріг нам прийшло, а хто нині у нашім селі, люди добрі нам дорогі, це село мені любе завжди, яблуневі сади і ліси, як прийду я до хати зайду, про село гарну пісню складу, нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, де нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід.
В моєму селі воду п'ють журавлі, залишаю я тут свою втому. І калина мені навіть тихому сні стелить стежку до рідного дому. А в моєму селі воду п'ють журавлі, залишаю я тут свою втому. І калина мені навіть тихому сні стелить стежку до рідного дому.
Доброго вечора вам, господарям цього дому.
Добрий вечір і вам. Просимо, проходьте до столу. Звідкіля ж це ви йдете? Чи ви охотники, чи рибаки, чи, може, вольні козаки?
Ой, і охотники, і вільні козаки. Шукаєм саме Свиридового сміху. Шукали, шукали, проте нічого так і не знайшли. А ось тут бачимо князя і говорить нам такі речі. Ай ви, хлопці молодці, покажіть ручку. Трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не п'ю, ночей не сплю, а тільки думаю, як би її та дістати. Поможіть же нам.
Нам того й треба. Пішли, побачили Свиридова. Звір наш забіг у двір ваш. Тут застрягла наша куниця, у вашій хаті красна дівиця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Кажіть же діло, чи оддасте, чи нехай ще підросте.
Що ж це за напасть така? Галю, чуєш, Галю? Порадь же, будь ласкава, що мені робити з цими хлопцями-молодцями?
Ай-ай, бачите, що ви наробили? Мене із дочкою пристидили. Ну та, щоб ви не казали, буцімто ми передержуємо куницю чи то красну дівицю, то ми вас пов'яжемо. Настав і наш черед слово до ладу сказати. Галю, то в'яжи ж, свати, чи мене нема чим в'язати? То в'яжи хоч мотузком, коли він є. Ну, хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємось, просимо, проходьте до столу та сідайте, вип'ємо по чарці і все обміркуємо, про все домовимось.
Спасибі ж і вам, мамонько. Спасибі ж і вам, батеньку, що рано будили свою доньку, всякого добра учили. Спасибі ж і тобі, дівко, що рано вставала, придане звала, тонку пряжу пряла.
Ну, а князя вона завтра зв'яже.
Живеш в селі, вирощуй сало, щоб не звалила сили в ліс. Таке життя для нас настало, хто має товар, сало їсть. Живеш в селі, вирощуй сало, щоб не звалила сили в ліс. Таке життя для нас настало, хто має товар, сало їсть. Живеш в селі, вирощуй сало, щоб не звалила сили в ліс. Таке життя для нас настало, хто має товар, сало їсть.
Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі Така одна моя Україна.
В рідний дім в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину захисти вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Знову постріл розтинає небеса, і знову полем наливається сльоза. Навіщо нам війна жорстока і сумна? Навіщо нам війна, вбиває всіх вона? Ми хочемо миру на рідній землі, щоб більше не плакала мати, хай знов прилітають до нас журавлі. І гостя гніздечка на хатах, ми хочемо миру на рідній землі. Хай щиро всміхаються діти, хай знов прилітають до нас журавлі. Своїх пташеняток ростити.
Україна буде жити і радіти, наша рідна земля, твоя моя батьківщина, будуть нас родючі землі і квітучі сади. Україна з нами, з Україною ми назавжди.
Ой, з нашого роду не качайте воду, Ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.